Анна Кошель – майстриня з воскової та цукрової депіляції, вихователька за освітою, яка знайшла себе у сфері краси. Стаж роботи 8 років. Розкаже, хто більше боїться депіляції – чоловіки чи жінки, і що найбільше дратує майстра депіляції у роботі.
Каже, я раз спробував, я тепер не хочу користуватися станком. Вона все одно буде через там 2-3 дні народжувати, не бійтесь, зробіть. Вириває і то, і то з коренем. Зараз буде боляче.
Як часто треба робити воскову депіляцію або шугаринг?
Раз на місяць, раз на 3 тижні, ну це так вже не втерпеш, треба дуже. А саме оптимальне – це раз на місяць.
Видаляти волосся вперше боляче чи як у сексі боляче вперше, а далі приємно?
Ну, я скажу так, це запам'ятовується на все життя.
Хто більше кричить під час депіляції – чоловіки чи жінки?
Це залежить від больового порогу. І жінки є кричащі, і чоловіки. Більше, ну, напевно, чоловіки, бо вони такі ніжніші.
Чи беруть з собою клієнти групу підтримки, як, до прикладу, на пологи?
Було таке, що в кабінеті сиділа дівчина, поки проводили процедуру, вона цьомала там з <laughs> серветочкою йому.
Чому чоловічі волохаті ноги – це ок, а жіночі колючі – це вже не 10 з 10?
Ну, мабуть, це дань моді. Раніше ж жінки ходили з волоссям і пахви, і бікіні, і ноги, все було. Є навіть чоловіки, які й досі полюбляють, щоб у жінок там було, як природа задумала.
Чи правда, що треба пити коньяк перед депіляцією? Тоді буде не так боляче?
Ой, це також залежить від організму людини. Для кого воно діє як знеболювальне, і, ну, людина розслаблюється в ейфорії і не відчуває. А для деяких людей навпаки загострюється і може бути там в 3-4 рази больніше навіть, ніж без.
Віск чи цукор, шугаринг? І яка різниця між цими матеріалами і техніками?
Ну, різниця в самому матеріалі. Віск – це синтетичний матеріал, цукор – це натуральний. Цукор наноситься проти росту, знімається по росту, а віск наноситься по росту і знімається проти. Взагалі, дивишся по структурі волосся.
Вириває і то, і то з коренем.
Які ризики при неправильній техніці депіляції? Можна зірвати шкіру, до прикладу, з геніталій?
Шкіру можна зірвати на будь-якій ділянці тіла, якщо неправильно підібраний матеріал і неправильна техніка. Так, саме найголовніше повинна бути натяжка шкіри, бо якщо цього нема, звісно, можна зірвати її.
Чи правда, що вагітним небезпечно робити депіляцію?
Вагітним можна робити депіляцію, якщо вони робили її на постійній основі до вагітності і з дозволу лікаря. Ну, взагалі, перший триместр рекомендують стриматись, а потім можна продовжувати.
Як стати майстром депіляції?
Навчають майстри-технологи, школи спеціальні є навчальні. Навчитися справді не важко, це займає процес 1-2 дні. Теорія, практика найголовніше. І потім починаєш працювати на моделях, на знайомих, а потім вже виходиш на клієнтів. Так, звичайно, хто ж.
Скільки заробляє майстер депіляції на місяць, скажімо, у Києві?
Це поняття таке, нема фіксованої суми, бо залежить від сезонності роботи, від локації, де знаходиться салон. Якщо майстер працює тільки з жінками або працює з жінками і чоловіками, то це також, якщо чоловіки є в прайсі, то ЗП вище, звичайно. Ну, від 1000 доларів і немає там, ну, може, 3, 5, 6, якщо 24 на 7, і ти працюєш сам на себе.
Що дратує у професії? Буває, наприклад, що люди приходять на процедуру, не прийнявши душ.
Дякувати Богу, за 8 років в мене не було такого, щоб таких випадків, щоб не прийняли душ перед візитом. Все завжди гарно. Дратує запізнення. Наступний клієнт має страждати від попереднього.
Найчастіша зона депіляції у чоловіків.
Спина, груди, живіт, особливо це популярні такі зони влітку.
Найчастіша зона депіляції у жінок.
Ну, звісно, бікіні. Жінки приходять комплексом, бікіні, ножки, пахви. Взагалі номер один – це бікіні.
Чи роблять чоловіки депіляцію у зоні бікіні, як жінки? Як часто?
На постійній основі, раз на місяць, як і жінки. Це гігієнічна процедура. Як мені сказав один чоловік, каже, я раз спробував, я тепер не хочу користуватися станком.
Куди діваєте волосся після депіляції? Здаєте на перуки?
<laughs> Утилізуємо. Воно входить разом з рукавичкою в сміття при клієнті.
Курйозний випадок у роботі.
Був випадок, коли вагітна жінка на 9-му місяці прийшла вперше зробити процедуру. Я, звичайно, їй відмовила. Ну, спитала, чи робила вона раніше. Вона сказала, що ні, їй все одно, вона все одно буде через там 2-3 дні народжувати, не бійтесь, зробіть. Я кажу, ні, я не маю права на це. Або телефонуйте своєму лікарю. Ну і з чоловіками бувають ситуації, коли вони інколи плутають, куди вони потрапили, <laughs> і хочуть зробити два процедуру два в одному. І <laughs> видалити волосся і отримати задоволення.
Найстрашніше для майстра депіляції – це
Найстрашніше для майстра депіляції – це коли приходить поголений чоловік там, або жінка і хоче зробити депіляцію. Я бачу цей лису ділянку тіла і кажу, а що ми тут будемо робити? Мені ж волосся потрібно, щоб його видалити. Оце найстрашніший сон.
порада від майстра депіляції клієнтам.
Не боятись, розслабитись і довіритись майстру. Таня, це ви мене... Це дуже некрасиво буде, да? Розмір. Ні, розмір ділянки. Фух.